Доброго дня, мене звати Валентина Анісенко, я психолог і психотерапевт, і тут маю таку пропозицію від університету запропонувати трохи такої інформації для поширення своїх знань з приводу пошуку інформації психологічної. Якщо ви маєте потребу в спілкуванні з психологом чи з психотерапевтом, чи почуваєте себе останнім часом якось складно, не хочете нічого, маєте проблеми з тим, щоб спати нормально, тим, щоб поїсти нормально, або не маєте взагалі бажання до навчання, до спілкування, взагалі до виходу з дому, тут варто подумати над тим, щоб скористатися з допомоги психологічної, або психотерапевтичної, або навіть з психіатричної. Зараз в Польщі, як і в Україні, і в кожній іншій країні, існує багато можливостей скористатися навіть з безоплатної допомоги. Якщо не можете вийти фізично кудись до кабінету, можете скористатись онлайн. З того, що знаю, в Лодзі, принаймні, існує багато організацій, фундацій, які допомагають, які дають психологічну допомогу безкоштовно. Заходите до Гугла і вписуєте «безплатна допомога психологічна для українців». І тут дуже великий широкий вибір спеціалістів як російсько, так і українськомовних. Тому не нехтуйте своїм здоров'ям, зверніться при можливості і при бажанні до спеціаліста. Бажаю вам міцного психологічного і фізичного здоров'я. Дякую.